Чорна дата. тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року назавжди увійшло в історію України. Посеред ночі міліція жорстоко розігнала мирний протест студентів на Майдані Незалежності. Опозиція упевнена, сліди замовників спецоперації ведуть у найвищі владні кабінети, зокрема нинішнього голови адміністрації президента Андрія Клюєва та міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Її звати Зоя Загородня. Жінка називає себе громадською активісткою і переконує, що опозиція знала про плани влади. За день до зачистки Зоя стала свідком розмови.
Ну, це було двадцять дев'ятого числа, десь між, між третьою і п'ятою годиною. Ми сиділи кілька годин, а двадцять дев'ятого числа отут в Глобусі просто випадково. Ми з друзями, які приїхали зі Львова і місцеві, наші колишні, колишніх двоє, двоє екс-депутатів попередніх скликань, ми зайшли сюди в холодно попити чаю.
За сусіднім столиком жінка помітила трьох депутатів від опозиції.
А це, зокрема, були Іллєнко, Свобода, був Парубій, був Пашинський. Це був саме наш столик. Тут е, тільки трошки інакше знову столи були розставлені. Стіл е, спину до мене сидів ближче всіх Пашинський. Те, що ми чули, ми чули просто шматками розмови про те, що, е, що це буде робитися, щоб це було з кров'ю, щоб це було серйозно, щоб це було не менше десяти чоловік, ну, щоб по-надіжному, щоб це було з кров'ю.
Почувши про кров та жертви, Зоя вирішила записати розмову на камеру.
Я витягнула свою камеру, у мене фотоапарат і камера пише, але у мене як самої сіла батарейка.
Жінка стверджує, що один із її колег усе-таки зафільмував цю зустріч.
Підсів один львівський журналіст, який записував теж на камеру, брали ми тут інтерв'ю.
А в нього зберіглась запис є?
Він записував своє, він опублікував його десь, його теж, я щиро кажучи, не знаю, тому що людина просто після цього побоялася говорити.
Ви можете дати телефон е, цього чоловіка? Ну, просто ми
Ні, не можу. Ні, не можу. Ну, я не маю на це дозволу.
Наступного дня, коли уся країна шоком спостерігала за кривавими подіями у Києві, вона згадала почуте. Зоя впевнена, опозиція обговорювала саме майбутню зачистку.
Розповіла багатьом людям, колегам в соціальних мережах, депутатам багатьом. Мало хто навіть здивувався цьому, що наша так звана опозиція може опуститись до такого.
Вигадка чи правда? Щоб з'ясувати це, Гром T V пропонує їй пройти тест на детектор брехні.
Можете сказати всю цю інформацію на детекторі брехні для того, щоб вам повірили?
Та чого мені боятися?
Процедура опитування на детекторі брехні або ж поліграфі займає дві години. При вімкнених камерах, сам на сам з експертом із психофізіології, поліграфом Віталієм Опанасенком. Він налаштовує датчики та пояснює процедуру.
Треба як Манікен, як мумія, як робот сидіти і відповідати тільки е, голосом на питання. Ви кусок тільки розмови вихватили.
Вони обговорювали і обговорювали в деталях це, як це має бути, хто де має бути, там якась розстановка сил, чи де люди будуть стояти.
А ви те бачили відео, яке встиг ви викласти ваш друг? Чи не, не, не встигли його подивитися?
Ні, ну, я не бачила його зовсім, не бачила.
Наскільки воно якісне і ну, не бачили.
Абсолютно я не бачила, я тільки, ну, тільки дізналася, я, він мені сказав, я його перепитала, і він тут же його зняв.
Основний мотив того, що ви розказали про опозицію, це можливість прославитись на Україні через телебачення?
Ні, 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 хай Бог милує.
Відповідь буде ні.
Ні.
Основний мотив того, що ви розказали про опозицію, це почуття патріотизму і справедливості.
Ну, більше справедливості, не, не так патріотизму, а справедливості.
Так.
Я...
Основний мотив того, що ви розповіли про опозицію, це можливість помститися комусь із опозиції, це можливість помститися комусь із правлячих сил, це можливість отримати матеріальну винагороду від представників української опозиції.
Ні. Ні, ні. Я... Ні. Ні, ні, ні.
Це е, можливість отримати матеріальну винагороду від представників нинішньої влади на Україні, теж ні.
Ні.
Від представників розвідки Росії і від представників розвідки западних країн.
Господи, ні. Ні.
Дві години тестування, і ось експерт готовий озвучити висновки.
Ключові питання, які ми вирішували, це чи не доручено було кимось нам, неважливо ким, Зої це, цю інформацію розповсюджувати і придумувати, ну, на, на основі вимислу. Можна сказати, що ні. Можна сказати, що таке відео є, і Зоя щиро відповіла, що таке відео є. Вона ні від кого не отримувала завдання розповсюджувати це як дезінформацію. Зоя не є матеріально зацікавленою, вона не робить це з почуття помсти.
Ми просимо Зою залишити кімнату. Питання експерту: чи чула вона слова опозиції про кров та жертви?
У нее появляется сомнение, она не услышала этих слов. То есть она, получается, услышала их не первой. Ее внимание на это обратили, и тогда она начала, давайте их запишем как-то, и все, и повернулась к ним. Они со спины были.
Ми телефонуємо одному з тих, хто начебто брав участь у цій розмові, народному депутату Андрію Іллєнко.
Гром T V я взагалі не даю коментарі, але якщо вже мене запитали, то е, відповідаю вам, що це не відповідає дійсності, це повна маячня. Все, дякую, до побачення.
А де ви були в той час, ви можете згадати?
Громадське телебачення Гром T V не закликає довіряти чи не довіряти результатам тестування. Ми готові надати можливість кожному, про кого згадується у цьому сюжеті, висловити свою позицію.